Привіт, мої киці золоті! З вами на зв'язочку Аліна. І нарешті я сіла записувати свій YouTube. Взяла намір на початку року, що буду записувати ютубчик, бо це моя мрія вже останніх два-три роки, що я буду його записувати кожен тиждень. Але я вже записала чотири відео, це п'яте. В принципі, що я справляюся? Якось так. Але я знаю, що з часом це буде легше, краще. Я саботірую запис Ютубу. Ну, нічого, завжди важко йти в новий досвід і виходити з зони свого комфорту. Сьогодні хочу з вами поговорити про медитацію і розповісти свій досвід. Я на своєму каналі я ділюся саме своїм досвідом, те, що я проживала, проживаю і буду проживати надалі. Я прям можна дуже багато раз прочитати, мати багато знань, але якщо у вас нема дій, то у вас немає цього досвіду. А як більшість людей знають, що ми прийшли на цю планету і в це життя отримати саме досвід, а не знання. Дуже цікаво. Маємо на увазі. Значить, і медитація. Завдяки інтернету, слава Богу, що ми живемо в такий час, що у нас є інтернет, є Інстаграм. Я завдяки Інстаграму зрозуміла, що в мене С Д В Г. Да, я не можу. Я до Інстаграму, до оцього, а, як воно називається правильно зараз? Я забула, неважно. До, до цього синдрому, назви. Я думала завжди, що я многозадачна. От я отвечаю, я прям этим гордилася, що я, ну, типа, отут делаю одне, параллельно делаю друге. Ну, забула, не встигла, не закончила, я потім закінчу. Що я постійно там листаю ленту і все остальне. Я думала, що я просто многозадачна. Я, ну, у мене вистачає уваги на все. А оказалося, що це, ну, типу, щось на кшталт захворювання. Аж неприятненько стало. Ну, типу, в смысле? Я думала, що я успішна, а я просто Неуспішна. <laughs> Ну, не про це. Значить, і е, що я зрозуміла? І в своїх консультаціях, бо я проводжу консультації, і вони такі, я коуч по веденню блогу, але я зрозуміла, що блог – це не тільки там про продажі, блог – це про трансформації. Бо зараз такий час, що для того, щоб вийти в блог, потрібно бути справжнім, не грати роль. Поки ти граєш роль, у тебе нічого не буде рости в блозі. Коли ти виходиш справжнім, то це про розпаковку. І на своїх консультаціях я деяким дівчатам раджу сідати в медитацію. І прям я рекомендую медитацію тиші. Сьогодні розповім, чому саме медитація тиші. І е, дівчата, які раніше цього не пробували, їм дуже важко. Деякі навіть не можуть просидіти в тиші одну хвилину. А я медитую останній час, мені дуже подобається Ян. Він є на, на, в інстаграмі, і кожен ранок він проводить онлайн-медитацію, збирається п'ятсот людей кожного раночку, і він проводить прям в медитацію тиші, така ранкова віпасана, і це неймовірно класно. Тому я прям раджу кожному доєднатися і спробувати на собі. І дуже класно те, що в медитації тиші ти перестаєш бігати ізвні, вовні і розворачуєшся, і направляєш свою увагу внутрь себе. І для мене медитація тиші стала дуже великою розпаковкою саме в тому сенсі, що я зрозуміла, що я не живу своє життя тут і зараз, що я живу або в минулому, або в майбутньому. Це я дізналася не в якихось терапіях, а це я зрозуміла саме в процесі медитації, тому що <clears throat> до медитації я чекаю і уявляю, як я буду сидіти в медитації. В медитації я думаю, що я буду робити далі, там, що я буду готувати, їсти, які в мене плани, яка консультація, з ким, що мені потрібно сказати, як провести і все інше, що я завжди частіше за все живу в майбутньому. І виходить так, що я не проживаю тут і зараз. Але коли ми сідаємо в медитацію тиші, особливо, відчуваємо себе безпечно і відпускаємо контроль, тому що ми в безпеці, і даємо нашим думкам вийти і просто спостерігаємо, це якийсь ментальний оргазм. От я вам чесно кажу. По своєму досвіду я не знаю, з чим це порівняти, але це неймовірно задоволення. Я прям як, як залежна людина, мій, мій ранок починається саме з медитації. Ну, не ранок, я просипаюся раніше, в мене там ще свої справи, в мене є свої дневнички, там, е, різні рутинні справи. Але саме медитація тиші, вона дуже класна. Коли ми заспокоюємося і не біжимо нікуди. Оце така багата тишина. Це дуже класно, коли ми починаємо приділяти собі час. Раніше я завжди починала з якихось медитацій, там, де заводять медитації, слово, там, де тебе проводять голосом через медитацію і все інше. Я не проти них, вони мені дуже подобаються, це дуже класно. Але в чому є різниця, і немало, і це немаловажно, тому що ви йдете за кимось. Для мене це як на даному етапі мого життя, я розумію, що для мене це перекладання відповідальності. Мене хтось проводить внутрі себе. Коли я сідаю в медитації тиші, я сама беру на себе відповідальність, виходжу в таку дорослу позицію і йду сама внутрь себе. І це дуже класно. Це для мене це якось по-дорослому. Для мене це на даному етапі мого життя прям про дорослий підхід. Ходять дуже багато різних розповідей, розповідей про те, що медитації з Ютубу не дуже екологічно слухати, тому що ви відкриваєте свій простір, а якщо ви не знаєте людину і ви не знаєте, в якому стані вона записувала цю медитацію, що вона вкладає в цю медитацію і все інше. І тому, ну, це вважається не дуже екологічним, що найкраще це сідати в медитацію тиші. Тому я прям дуже рекомендую. На сьогоднішній день я медитую два-три рази на день. А колись для мене це було і п'яти хвилин мені було дуже важко сконцентрувати свою увагу. Дуже важко. Я, я два роки вчилася. І зараз я не можу сказати, що я прям, ну, ас в медитації, але я вже це роблю набагато краще. Я набагато швидше заспокоюю свій і так безпокійний мозг. Ну, типу, в принципі, багато у кого, дуже багато думок, безпокійний мозг, живемо в минулому, в майбутньому, неважливо. То тут прям моя рекомендація сідати в медитацію тиші, почути себе. Ви для себе найкращий провідник. Отак, у мене прямо аж потух світ. Сейчас мы сделаем. Ви для себе найкращий провідник. І почуйте себе. Ви отримаєте там найправильніші відповіді. Задайте собі питання і почуйте відповідь. І це ви для себе будете найкращим коучем. Ви знаєте всі відповіді на любе запитання, яке стосується вашого життя. І просто навчіться себе чути. Це про інтуїцію. І вона розкачується в тишині, в довірі до себе. Е, тому мій посил на сьогоднішній день. Неважливо, як саме ви будете це робити, але зупиніться і приділіть час собі. Дуже класно медитація тиші, дуже класно візуалізація, коли ви сідаєте теж в тишу і там, наприклад, мені подобається одинадцять хвилин, і ви одинадцять хвилин візуалізуєте своє бажання. Я, наприклад, зараз прописую, у мене щоденник самопрограмування, і я пишу кожного раночку десять основних своїх бажань, таких цілей. Вони є і фізичні, фізичні речі там, і більше якісь ментальні по состоянню. І я можу сідати прямо в таку медитацію тиші і візуалізувати без музики, без нічого, візуалізувати саме свої бажання. І дуже важливо, щоб це повторювалося. Коли це повторюється, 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 це наслаюється, наслаюється, наслаюється. Наприклад, я зараз знаю, що в мене такий переходящий момент в ближайші полгода, бо я в тому році дуже багато працювала над своїм ментальним здоров'ям і над змінами своїми. Були дуже багато різних практик. Енергодихання, ченнелінг, хроніки. Я працювала зі своєю підсвідомістю. І зараз все це змінилося. Я, я розумію, що потрібен час, щоб е, мій матеріальний світ змінився. І він зараз перестраюється. Це дуже цікаво. І медитація. Що ж таке?
Яка енергія <laughs> підіймається? Медитація — це один із фундаментів почути себе, відчути себе. І дуже класно, що те, що вам приходить в медитації, що ви брали це і реалізували в світ. Работає отак. Медитація тиші зраночку, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Приділіть собі. Не по остаточному принципу, коли залишиться час, тоді я приділю собі. А в першу чергу все починається з вас. Ви створюєте свій світ і свою реальність. Починайте її створювати. Не ждіть, що колись хтось прийде і її створить за вас. Ви творець своєї реальності. Не Бог, а творець своєї реальності. Дуже так цікаво. Всіх обожнюю. У мене зараз опять виключиться світ, якісь такі енергії піднімаються, непонятні. Ну, неважно. Так що лайк, підписка, колокольчик, коментарі. Всіх люблю, медитуйте, чуйте себе. Ось все. <laughs> Ну, очень интересный момент. Ну, неважно. Хочу, щоб ви почули себе і всім любві, добра, тепла.